Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні нарешті ми з вами все ж таки підемо у в'язальний магазинчик. І поспілкуємось з дівчатами, з продавчинями, можливо, з хазяйкою чи з ким, хто там буде. І знаєте, що мені подумалось? Минулого разу, коли я була в Анталії, то я привозила дівчатам пряжу. Яким чином? Я так само була в магазині, але того разу я була далеко в магазині, в Ларі. Ну, туди далеченько їхати автобусом, а зараз спекотно, то мені не хочеться. І тим більше, що тут поряд є. От, я зайшла на їхню сторінку в Інстаграмі, у них там величенький вибір, багато рафії, крученої рафії такої, знаєте. Здається, вона не надто дорога. Ви подивіться, коли будете дивитись це відео, я всі посилання залишу під відео. І якщо вам щось зацікавить, ви напишіть мені, а, а можливо, ви щось закажете у магазині на сторінці в Інстаграмі, а я заберу і привезу. Ці, ціни, е, вірніше, курс е, турецької ліри трішки-трішки вищий, ніж української гривни. Ну, приблизно один до один і один. Ось так. Я точно не скажу, але приблизно. І дивіться, якщо ви, ви обираєте собі те, що вам сподобається, і хочете, щоб я вам привезла, ну, можливо, воно буде дорожче, можливо, буде дешевше, можливо, вам просто хочеться скуштувати таку пряжу, якої в нас нема. То ви пишете, я йду, купую, розраховуюсь і привозю вам те, що ви хотіли. Мені за це нічого не потрібно. Я зможу взяти з собою приблизно, приблизно до п'яти кілограмів, бо е, валіза у мене е, кілограм п'ятнадцять, і мені не хочеться дуже тягнути. От. Але п'ять кілограмів я візьму легко. Тому м, будьте уважні, я буду намагатися відзняти більш-менш все, що там є таке цікаве. От, і, можливо, у нас з вами вийде така колаборація. Е, мені не складно, вам приємно. Ну і, звичайно ж, мені підписка. То е, мені ще треба сходити додому перевдягтися, а ви вже можете заходити разом зі мною в магазин. Ну що, мої хороші, ось я і прийшла до, е, до цієї локації, до магазину пряжі. Я дуже рада, тут так, так, саме так, як я уявляла, як мені хотілося. І е, така, така обстановка, що дуже хочеться тут, тут сісти і пов'язати. Дивіться, якщо ви, ну, можливо, будете в Анталії, в районі Коньялти, Ліман, Хурма, то ось запам'ятовуйте цю локацію, де знаходиться магазин. І ось отут є е, їхній інстаграм. Я зроблю посилання під відео на, на цей магазинчик. Можливо, хтось з вас зайде, подивитися, що в нас є, в них є і що ви, е, ви можете для себе, можливо, вибрати, коли будете в Анталії. Ось так.
Тут на порозі зразу нас чекає, це написано відкрите, бачите, вив'язаними такими. А тут шнур для макраме. Ось це шнур для макраме. Я так розумію, що це розпродажа. Яка ціна, я не знаю, я потім спитаю. Тут пряжа яка. Natural Baby. Бачите, у них пряжа не така, як у нас. Е, інша зовсім. От. Ну і зайдемо сюди, подивимось, що ж у них є. Тут є дівчата.
Привіт.
Мерхаба, привіт! <laughs> Селям. Ось дівчата тут працюють за столиком. Мені дуже подобається, що у них,
Ha ha bu işte. Şu renge benziyor değil mi?
що у них є отакі затишні місця, столики, стільці.
Hangisi?
Так гарно. Хочеться зайти, посидіти, попрацювати.
Ona benziyor ha. Bunda, bunda yok ondan.
Дуже гарно. О, тут є і готова продукція. Дивіться, сумочки є, сарафанчик є.
Bu değil. Yanora.
О, які гарні мотиви. Дивіться, які класні сумочки. Зв'язані, це, о, напевно, з ХБ, але я не впевнена, така, мабуть, з акрила.
Öyle rafya diyorsun.
Ви знаєте, це, мабуть, акрил. Але гляньте, яка вона гарна, як гарно оформлена.
Ha, aldı
Супер. Беріть на собі до уваги.
Ben daha önce yaptığım şundandı değil mi?
Літня сумочка дуже класна. Ну, а це вже така складна робота.
Bundan almıştım.
Напевно, це дівчата зв'язали, виставили на продаж. Дуже класна мотива вообще. Клас.
Güzel, o kadar düzgün işlemiş.
Там он з розочкою, там з китицями.
Ben şaşırdım ya.
Коротше, на будь-який смак. А самі дівчата прийшли вон з рюкзачками. Ну, як звичайно, знаєте, ем, сапожник без сапог. Хоч це не українська пословиця, але тут дивіться, які гарні речі.
Çılgınlık hali.
Вам для натхнення, дивіться.
Bayağı emek var.
Ну і дивіться, дитяча яка штучка. Ви знаєте, я ніби опинилася в своєму е, морі. <laughs> Ще одне море, в якому я опинилася. Це просто
Ben işte o benim de dediğim o. Aynen aynen profesyonel çalışıyor.
трусяться в мене руки, вибачте, слабкість. Чогось в мене тут дуже-дуже низький тиск.
Bunun başka renkleri yok zaten rafyanın.
Тому я знімати нормально не можу.
Bunlar da mı rafya?
Дуже трусяться руки. Ось така сумочка з рафії. Бачите, вам на замітку, як е, фурнітура.
Bu ne?
От.
Şey, e, mumlu ip diye geçiyor.
От. А ниточки, бачите, я не знаю, бачили ви у нас чи ні, а я у нас такого не бачила.
Bu suplaları neyden yapıyorlar?
Rafyayla da yapabilirsin.
Давайте, давайте подивимось.
Hani en güzel hangisiyle oluyor mesela?
Дівчата активно спілкуються.
Polyester makrome ile oluyor çünkü leke tutmuyor ya.
Hı hı.
Катон акрил. Це наподобі нашого джинсу. А, так він є етрафіл джинс, так і є етрафіл джинс.
Ay inşallah ya.
Rafyayla da oluyor ama yıkanmaz.
Sen çok zor oldu biliyor musun?
Зараз я пройдусь, а потім поспрашую про ціни.
Söktüm. Hatta söke söke artık yapıyorum ne olduysa bana.
Які ціни у них.
Baksana doladım.
Şeymiş galiba.
Baktım biraz şey oldu. Yine baş.
YouTuber'mış.
YouTuber. YouTuber'mış. Orada Ukrayna'da burayı tanıtmak istemiş.
Şansa bak, bana da denk geldi.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Rica ederim. Çok güzel. Ne yaptınız?
Ne yapalım valla işte şey, e, her yasal olarak ihtarname gönderdik.
Geç otur canım.
Ee?
Anlaşmaya da şey, e, anlaşmaya da sıcak değil.
Ой, дивіться, яка цікава рафія.
Ay anlaşırsınız
İnşallah
Така а,
inşallah.
ya.
кольорова, я такої ще не бачила.
Çok şimdi durduk yere böyle burada.
Бачите, ось різних кольорів.
Bir de bir şey koyuyoruz.
Ay akaş bana bana karabasanlar geldi duyduğumdan beri.
Ммм, красива яка ця. Та й вони всі гарні. Угу.
Üzüldüm yani. Eşim bile dedi. Kıyacak dedi. Sıcak da değil, bir şey değil dedi. Niye böyle yapıyor dedi.
Угу. Тут шнури, тут котон, домашній котон.
Düşmüyor. Ne yapacaksınız?
Seni sevsinler, seni sağ ol canım.
Ne yapacağız biz de? Bilmiyorum.
Affedersiniz.
Yani şey devir de
Ee, bu, bu lira?
Evet, bunların fiyatı. Ama bu değişebilir yani.
Birisini kursa koyalım, evde almak isteyen, bir şey yapmak isteyen birisini
Bugün şimdi böyle ama bir hafta sonra
А,
ona da
belki
о- окей, окей, anladım.
Yani siz vereceksiniz.
yani bu fiyatlar hep böyle alttakilerin.
biz de devren vereceğiz. Her şey
Bunların.
Пані розказує, що ціни зараз це ось оця рафія, оце оця рафія, але ціна може бути на цій, цьому тижні одна, а наступному тижні буде, може, зовсім інша.
Bu rafiyalar. Bunlar da rafya.
Yani yapmayacaksın.
Угу, це теж рафія.
Yani eğer olursa
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
От.
Çünkü stopajımız da çok yükseliyor.
Так.
otuz yedi bin liraya geliyor.
Так.
Tabii, tabii kirası stopajı bile.
Тут маркери. Дивіться, які цікаві маркери. Гляньте, які гарнюні.
Ya ne istiyor bu insanlar ya? İyi, düzgün, yüzü düzgün, işi düzgün, hayatı düzgün.
двісті лір. Ну, на наші гроші майже двісті гривень.
İnsanlar böyle esnaflık.
Трішки дорожче коштує, ніж у нас маркери.
Hı.
Оці, ну, от, а, а інші, можливо, будуть коштувати.
Onu kabul etmiyor.
Ага, і тут ось двісті. Трішки дорожче.
Ya var ya.
yirmi beş olabilir en son. yirmi beş de otuz yedi bin liraya geliyor.
Е, е, Efendim, е, е, тур, е, Анталія, Анталія pahalı, Україна,
yirmi beş olunca mı?
Hı hı.
Daha ucuz.
Olabilir.
ucuz.
Okey.
Türkiye çok pahalı zaten.
Türkiye pahalı.
Evet, evet, pahalı.
Hı hı, evet.
Doğru söylüyor.
Öyle.
Benim gelinim Ukraynalı.
Evet.
tabii tabii on bin lira eder yani.
Sen gelinim oğlumun karısı.
Aa,
Evet.
Yes.
ayakkabı örmüş
Hmm, çok güzel.
Şimdi buradalar annesiyle.
Doğru.
Ya orası daha uygun her şeyde. Burası çok pahalı.
Gökhan ablam.
Türkiye çok pahalı. Niye bu kadar pahalı oldu birdenbire beş
Ay çok güzeller onlar. Damat ayakkabısı.
Ama ama e, Türkiye eksport e, Ukrayna,
senedir çok pahalı.
He.
e, Alize, Yarnar, Türkiye, Ukrayna e, çok var.
Alize, e, yes.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ülkemiz mahvoldu.
Bir yabancı bir Bunu söyleyebiliyorum.
Ay öyle. Ne kadar
Звичайні гачечки такі, які у нас є. Бачите, невістка цієї пані, що сидить чорнява, то вона з України. Цікаво.
C H P bilmem bir şey demedi önce.
Такий, такий затишний, такий гарний магазинчик.
Bir şey söylemeye çalışacağım.
Прямо хочеться тут бути, гуляти, розглядати. О, дивіться, які класні. О, яка красива! Ви тільки подивіться, шкарпеткова пряжа, яка гарна.
Başlayacağım gibi lazım.
М-м.
Lazım.
Фезапаті.
Bizim de evet yirmi dördünde rüyam var.
Так, ця коштує двісті шістдесят лір, ця
Afet oldu. Baktın mı şeyden, reklamdan?
сто п'ятдесят, чекайте, яка це сто п'ятдесят.
Ha, hayır. Çok şey bir çocuk yani.
Але я хочу оцю. Ви гляньте тільки, яка вона красива.
Hani organik organik. Ben gittiğimde söyledim.
Ох, яка красива.
Şey, gittik biz. Dün değil, dün akşam değil mi?
Зараз я почитаю, який тут склад.
Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütüne gittik. Çıkmadılar biliyor musun örgütten?
Так, тут склад сімдесят п'ять меринос, двадцять п'ять поліамід.
İnsan bir başkan aday bile olsa gelen yeni bir
Так, така звичайна шкарпеткова пряжа.
bir elini kaldırıyor, başını kaldırıyor, budur.
Але яка красивуща! Напевно, оце, ось оце, бачите?
Ben demek.
Ось отакий рулончик, а має ось такий вигляд, бачите?
Çok çirkin yetiştirmiyor yani. Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Або ось,
Bilmiyorum.
ну, ось щось із цих. Ой, як гарно, які красиві кольори, просто неймовірні.
Oraya üye gelmiş yüz elli iki yüz kişi.
Гляньте тільки, які шикарнючі кольори.
Yani düşün. Orası gümbür gümbür susmuyor.
Звичайна шкарпеткова пряжа.
İnsan üyesine saygıdan utanır, gelir. Çok.
А, у нас, знаєте, у нас є форза, а у них феза.
Bu bir şeydir.
Але у нас форза, вона, я не бачу, щоб вона була отак змотана в пасми.
Ne derler hani siyasi bir şeydir yani insanın bu şekilde davranması.
Можливо.
Her şey koltuk değil.
Ой, а тут роздолля, ви тільки подивіться.
İki gün sonra kim seçilirse seçilsin diyecekler ki işte Cumhurbaşkanı seçildiler. Hadi diyelim ki olayım edelim.
І такі ось, це можна, мабуть, цей зробити, ловця
Ha ben başkası seçilirse ben gitmem yani. Öyle bir kadının emrine girip de Cumhurbaşkanı ofisinde çalışmam ben.
снів, так?
Çalışamam.
А це у них тут ціла гора крученої рафії.
Böyle yapan bir insan kendini yukarıdan göremez.
Так, чотириста грам, напевно, двісті вісімдесят п'ять гривень. Але я не впевнена. Турецький хліб двісті вісімдесят п'ять, а, а тут, що це? Мабуть, оцей весь набір двісті вісімдесят п'ять гривень. А ось ці я не знаю, скільки коштують такий моточок. Зараз подивлюсь, що тут є.
İsmi, ismi dışarıdan.
Боже, як мені повезло, як красиво, як все чудово тут.
М-м, спиці. Ага, о, тут мені відкладають, дивіться, візитівочку. Можливо, хтось із вас буде в Анталії і вам потрібна буде пряжа. Тут таке роздолля. Ви тільки подивіться, тут круто взагалі. Запам'ятовуйте, приходьте сюди. Бачите? От, <laughs> супер. Але в мене аж подих збився, тут так багато всього цікавого. І знаєте, тут багато такого, чого у нас немає. М-м, так, тепер я хочу, дивіться, тих спиць, що я купила в Бімі, немає, так? Але тут є багато інших. Преміум. Що це за преміум спиці? Вони схожі на ті, що, знаєте, Knit Pro, але явно це турецькі спиці, і взагалі турки дуже так би підтримують свого виробника, і вони полюбляють. Ага, це звичайні оті простенькі дешеві спиці, які я купую у нас, напевно. Хоча не факт, зараз ціни, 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 ціни. Так, не, а ось п'ятдесят і шістдесят п'ять лір. Це ось якісь е, хавалая дев'яносто п'ять. Що за хавалая? Чекаємо. Шукаємо. Не знайшла я такі. Не знайшла. Ну, ладно. Дивіться, ось тут ще навіть прес є. Можна зв'язати, наприклад, сумочку і поставити кнопочку. Це дуже круто, це дуже зручно. От. Дивіться, такий тут куточок. <laughs> Це я в цьому куточку. І там теж рафія. Бачите, дуже, дуже модно зараз в'язати сумки тут прямо роздолля. Вони багато в'яжуть, і вони, бачите, в них тут теж багато фурнітури всякої різної. Якби я собі купувала, що б я собі вибрала? Не знаю, поки що нема бажання нічого обирати. Але все таке цікаве, все таке красиве. От цепочку мені треба. Треба спитати, скільки коштує. Мені треба ланцюжок тоненький, напевно, треба. Ось тут є ціна сто дев'яносто п'ять лір. Ну, не хочу за сто дев'яносто п'ять лір. Не хочу. А це скільки коштує? А це мені буде короткувати. Ну, в принципі, я ж можу дов'язати трішки рафію, правда? І, а цей сто п'ятдесят лір. І ось такий червоненький теж сто п'ятдесят лір коштує. Так.
Televizyon çekimleri. Ben sabah gideceğim, kuaförden çıkacağım.
Ось такі е, прикраси на, на сумочку.
Görüyorlardı beni. Çekime gittiğimi.
Дивіться, які гарнюні.
Geliyordum dükkana.
Ну, красиво.
Girip çıkıyordum.
Простенько і красиво.
Ama öyle devamlı orada çalışıp görünce bir de göze çarpıyordum.
Ось такі вісюлечки, бачите? Ой, а це взагалі в'язане з чогось такого.
Ortama göre güzelse makyaj var, makyaj var. Ama hiçbir şey şey yapmıyordum.
Зв'язаний шнурочок звичайний і з таким тримачем.
Affedersin oranın işçisi gibi kendimi yıpratıyordum.
Дивіться, як круто. Можна на будь-яку сумочку собі зв'язати, і таке буде гарно.
Birisi asılıp kafasına sandalye geçirecek moddaydım yani.
І скільки ж воно коштує?
Hepsi biliyordu beni.
сто сорок п'ять лір.
Hepsi de bana abam, bacım, abam, bacım hala bizi ararlar.
Дівчата, один, одна петелечка з ось таким карабіном сто сорок п'ять лір, а в'язати його,
Biliyor musun? Hala bizi ararlar biliyor musun? Çok siz örnek bir aileysiniz dediler
ну, хай не десять, хай півгодини максимум. Я так уже утрірую.
Yani ganyan böyle dışarıdan şeyler hangi ganyan?
Той, хто в'яже, той за десять хвилин зв'яже.
Ee, Antalya'da değil mi?
А ціна сто сорок п'ять лір, вибачте, то дорого.
Değil. O masaları her sabah dokuzda, masalarımız çok kaliteli, böyle mobilya şey masalardı.
Угу. Так.
O ganyesi, kırmızısı göz otelleri, şeyleri çok güzeldi.
Ой, так затишно, так гарно, так мені подобається. Угу. Тут уже ниточки такі більш дрібненькі.
Biz yaptığımız için falan. Ondan sonra geldiler Adana'dan.
Там є, дивіться, всякі різні кнопочки, ой, очки для іграшок є.
Vallahi şu anda Antalya'da en düzgün ganyan sizin ganyanız. Işıklar da bana böyle denk geldi.
Щось іще тут є.
Görmüyorsun böyle böyle.
Ну-ка загляну, дивіться.
Hem böyle şeydi, moderndi.
Ой, як багато всього цікавого, особливо для тих, як я прикраси роблять.
Şey değildi. Çocuklarını da getiriyorlar sürekli.
Ба? М-м.
Arkadaşlarını getiriyorlardı, oturuyorlardı, bira içiyorlardı.
Цікаво. Голочки. Ой, гляньте, які гарні голочки.
Sonra ben saat sekiz dokuz gibi kasa kapanmasına yakın yukarı çıkıyordum, biramı alıp yukarıda o televizyon açıyordum, oturuyordum.
Гляньте, які цікаві голочки, дівчата. М-м.
Ama sabah herkesten önce uyanıp önce kasayı kapatıyordum, paraları sayıyordum.
шістдесят лір. Зручно, коли на всьому є ціни і можна спитати.
İşte haftanın ikiye bölüm Onları ben Ondan sonra bir girişiyorduk bizde.
Тут і ваги, таке, знаєте, це робоче місце, да? Але разом з тим можна тут пройти і подивитися, і познімати.
Çamaşır suyuyla kriz vardı. Gelirlerdi sabah çay içmeye genelde.
А там, мабуть, туалет є.
Bizi öldüreceksin çamaşır suyu kokusundan.
Я б хотіла побалакати, але в мене немає інтернету, щоб вимкнути перекладач.
İşte o, o zaman çıktım işten ben. Olmadı çünkü işin üstüne kaldı her şey.
І мені було б цікаво.
Çalışanlar da yedi günde birlikte birer kredi aldılar.
Ангора. Дивіться, яка красива ангора батік. На дотик така вона, знаєте, от у нас ангора, вона м'якенька-м'якенька, а ця ближче схожа на шкарпеткову, зв'язана вона така, те, таким е,
Çok yediler ya. Çok yediler. Çok. Haftanın iki günü ödeme yapıyoruz. Bir arıyor beni. Esin ne yaptın? Bak banka parayı şu kadar yatırdım. Hadi sen otur yap diyorlar.
проста резинка, а вигляд має, ніби це англійська резинка.
Ben Doğan çekimdeyim, para içindeyim, devredeyim bilmem ne.
Напевно, це машиною в'язалося, воно таке зразочок, бачите, обрізаний.
Oturuyordum bir yere, ağaç altlardır neyse. Gönderilen para da az değil ha. on beş yirmi bin lira bugünün parasıyla değil.
Але дуже красиво.
Yani bugün on beş yirmi bin lirayı havale yapıyordum.
Папатія, ангора, батік.
Haftalık iki defa yapıyordum.
Так. Папатія у нас чула.
Kafamda karışık olmaması lazım.
п'ятсот п'ятдесят метрів сто грамів.
Şeyi
Ой, сто, да, сто грам.
çok uğraştım.
Угу. двадцять процентів це вовна і вісімдесят процентів акрил.
Olmadı. Ne oldu? Şu otomatik olarak son timeline
Ага. У нас вони, знаєте, у нас трішки інакше смотані. Отакі, ось отакі ось бабінки ангора. Да, оце, мабуть, і склад у нього такий самий. Ось так.
Ne zaman kira bitiş tarihi?
Бачите, алізе в них теж є.
Alo.
От.
Alo.
Дуже великий вибір, великий потрішку, всього потрішку.
Hı, orada yazıyor üç yaşından fazla.
А тут уже, дивіться, готові роботи.
Yani şey ki, ha evet.
Дивіться, ось уже готова робота.
Onu da mı ekleyeyim? Ya yasal hakların içerisinde o zaten mevcuttur yani.
То
Bizde de var öyle, evet.
багато всього. Ой, цікаво, цікаво.
Çünkü eski kiracı olduğunuz için sizin haklarınız zaten. Hmm, olabilir, öyle diyelim.
Гарно, гарно, зручно, дивіться, як.
Belki de.
Ага, ось тут ще дивіться.
Aynen aynen.
Це ж, ну, тут, можливо, зайде е, подивитись та й купить щось.
Biz de yani boş değiliz. Güzel. O biliyor yani o. Demek ki bunların bir tarihi vardır arkasında
Yenisi. Daha
А,
birisi.
fazlası mümkün.
Efendim, efendim, olur mu?
Tamam. Onu da ekleyeyim ben. Nasıl?
Bakabilirsin.
Bak, bak.
Hı hı.
Merhaba.
İrfan merhaba, nasılsın?
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyi, sağ ol. <laughs> Siz nasılsınız?
İyiyiz, geldin mi?
He, dün geldim ben de.
Дивіться, яка красива.
Vallahi.
Vallahi siz ne yapıyorsunuz?
Дивіться, яка красива.
Buna Makbule teyzeye çam sakızı çuvalı var.
Aa, niye zahmet ettin ya?
Ya olsun, şey ne bileyim ya.
Otursana gel.
Маленька косиночка, але така красива, така приємна.
Yok, sıcak he, hiç gerek yok. Siz vallahi sizin şeyinize
Напевно, що.
Ay bir daha olsa
oturmak.
<laughs>
Ya biz de konuştuğumuzda
Olsun.
Konuşuyor.
He.
Sıkıntı yok, yabancı değiliz.
Evet.
Biliyorum he, tam görmüştüm he.
Tanıyorsun değil mi?
Ben Makbule teyze.
Muhtar adayı olmuş hatta bir ara tanıyorsun.
Biliyorum biliyorum he he.
Nerede? Ha, muhtar adayıydım, evet.
Muhtar adayı olmuştun ya.
Так, можливо, мені щось
Biliyorum ya, biliyorum. Tamam.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
купити тут?
Ya biliyorum, tanıyorum ya. İki üç kere gördüm ben hep ya.
Як гадаєте, хочу я тут щось купити?
Siz nasılsınız?
Ну, поки що мені
İyi olmaya çalışıyoruz.
Maşallah.
сподобалось тільки оце.
Dükkan biliyorsun
Dedim Makbule teyze de çok üzüldüm ya. Hani yani şey gibi de niye size bildirmediler?
Bize söyledi Süleyman amca da siz alın dedi.
Дівчата, я ото познімала трішки, потім звернулася до пані Сечіль, хазяйки магазину. Вони вдвох з сестрою відкрили цей магазин, в'яжуть багато самі на продаж. В них є своя, скажімо так, спільнота, яка у них там купує пряжу і приходить поспілкуватися. Ну, знаєте, от як у нас, ви бачили, як там затишно, дуже хочеться. Але ж е, я перестала знімати, ну скільки можна знімати одну пряжу? Я сіла, ми ввімкнули перекладач. Боже, я така, <laughs> знаєте, натхненна, така щаслива, мені так приємно було. Вони так е, сприйняли дуже приємно, е, що в мене є канал, підписались на канал, е, їм сподобались мої роботи, е, високу оцінку поставили мені. Дівчата, я така <laughs> дуже-дуже щаслива зараз. Мені дуже приємно, що я познайомилася з такими дівчатами, і обов'язково наступного разу, коли я прийду, ми з ними спишемось, обмінялися інстаграмом. Дівчата сказали, що е, створять Е, ну, зустріч в'язалочок, таку, як у нас у Харкові, ось як у нас дівчата організовують харківські петлі, то вони сказали, що до мого приїзду створять таку, е, організують таку зустріч. Е, не знаю, чи буде в нас така зустріч, чи ні, але вже в другому магазині е, в'язальному я познайомилася з в'язалочками. Це дуже приємно, знаєте, це так надихає. Навіть не знаючи мови, ми розуміли, про що ми е, хотіли сказати одне одному. Це так м, мило, чесно. <laughs> От. М, Мені дуже-дуже приємне оце е, таке спілкування, е, е, тому що, е, як не крути, а е, в'язані речі, вони в усьому світі майже все однаково. Але е, цікаво, як, е, де відбувається е, е, як, спілкування між людьми. І я, бачите, я все подивилася, але нічого не купила, я забула. <laughs> Ну і ладно, ще буде привід зайти ще раз. <laughs> Ось такі діла.